Поліцейські прибувають до табору Дахнівська Січ. Цього разу не на виклик. Показувати будуть, як доводиться працювати щодня.
Це так підійти, отак ось зробити і до побачення.
Ну, до побачення так зробити, ну що ж можна захищатися для защиты, чисто для защиты.
Група старшокласників обступила інспектора роти тактико-оперативного реагування. Коля Костюк приміряє екіпірування поліцейських. Каже, не проти і сам стати таким, як вони.
Самі почуття від цієї ситуації сподобалось. Потрібно, щоб завжди був баланс добра і зла, напевно.
Порядкувати дітям дозволили і всередині службового автомобіля, говорить інспектор Вадим Кулик. Настя і Ксенія тиснуть на кнопки, що вмикають сирену та проблискові маячки. Кажуть, такого ще не пробували.
Це дуже цікаво. Машина, вона класно піпікає. А поліцейські, вони прикольні.
А це Кирило в руках тримає захисний щит і показує, як треба захищатися. Додає, сподобалася і машина, і поліцейські.
Дуже все розказують правильно, бо вони взагалі, вони умні.
Практику поєднували з бесідою.
Якщо навіть ви взяли з прилавка цукерку, винесли її, це вважається крадіжка. За це нестимуть відповідальність як і ви, так і ваші батьки.
Як розповів інспектор роти ТОР Вадим Кулик, так хотіли показати дітям свою роботу і вберегти їх від небезпеки. Та говорить, як реагували школярі.
Ми теж були дуже здивовані, що більша половина дівчат підходили до нас, примірювали дане спорядження, їм також було цікаво, вони також люблять поліцію, запитували навіть, яка в нас зарплата.
Такі заходи однозначно потрібні, адже діти сюди приїжджають без батьків, і це наша відповідальність. Але поки перші дні ми в них не в авторитеті, і тому в деяких моментах вони можуть не сприймати наші слова, а поліція, вони знають, що це вже більш серйозно, і вони будуть дослухатися до тих правил поведінки, які вони їм розказують.
Така профілактика нині потрібна, додала начальниця відділу захисту прав дітей міста Людмила Івангородська. Бо лише за 5 місяців цього року до служби у справах дітей надійшло 579 звернень від громадян, освітніх закладів та правоохоронних органів, пов'язаних із жорстоким поводженням у сім'ях, агресією між дітьми, булінгом та суїцидальними проявами. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.